Про змішані почуття. Коли в прокат вийшов фільм видатного кінорежисера Григорія Романовича Кохана «Тупік», в якому я зіграв головну роль, цей фільм був на багатьох міжнародних кінофестивалях разом зі мною. І потім в журналі ТВ Парк вийшла велика стаття про мене з фотографією на обкладинці. Я тоді був починаючим актором, їду я на роботу, на репетицію в театр імені Івана Франка тролейбусом. Їду я ранком і бачу, що на кожній зупинці в кіоску, де продаються газети і журнали, висить мій журнал, новий номер цього журналу з моїм портретом. Мені так приємно, такі незвичні нові відчуття. І їду я, їду, на кожній зупинці бачу цей номер журналу. Час мені вже виходити, і я чомусь пішов на передні двері. Підходжу, а біля дверей на сидіннях сидять дві молоді красиві дівчини. На колінцях в них лежить цей журнал, і вони гаряче сперечаються про мене. І говорять, який гарний хлопець, але які в нього гарні очі, таких очей не буває в житті. І одна говорить, це лінзи, а друга говорить, що це комп'ютерна графіка. Ні лінзи, ні графіка, ні лінзи, ні графіка. А я їду над ними, стою отак от, тримаюсь рукою за поручень в Алясці і не знаю, що їм сказати. Ну, звичайно, я ж не маю їхати в тролейбусі, я маю десь поруч їхати в крутій машині. Я постояв, постояв і тихенько пішов на задні двері і вийшов, і пішов на роботу репетирувати Трубадура. Ось такі бувають в житті акторів змішані почуття.